В будь-якому випадку ми повинні з цієї ситуації вийти сильнішими, ми повинні очиститися, зрозуміти, що від влади теж багато залежить. І коли обирати популістів, а потім їх критикувати і зносити, це дорога в нікуди, бо країна за той час занепадає. Тому треба знайти здорові сили в країні, вони є 100%. Є фахові люди. І допустити їх до влади, підтримати їх у владі. І, до речі, у мене окреме вітання нашим дорогим антикорупціонерам. Скажіть, будь ласка, а як помогло ПЕПство чи НАЗК щодо неіснування таких явищ, як бек-офіси при кожному міністерстві? Вони чогось бояться, ці люди? Нічого не бояться. Пепство їм не зашкодить. А от пепство для людей, які би готові були прийти у владу, багато в чому є перепоною. Бо вони потім не хочуть ходити в червоних списках все своє життя. Тому нам треба максимально дерегулювати державне.